Вимагала хабар за встановлення інвалідності воїну Збройних сил України. Керівниці районної МСЕК на Кіровоградщині загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Крім того, що фігурантка очолювала медико-соціальну експертну комісію, вона ще була й депутаткою однієї з міськрад регіону. Посадовицю затримали на гарячому, коли вона отримувала всю суму хабаря.
Встановлено, що посадовиця вимагала дві тисячі доларів С Ш А у важко пораненого військовослужбовця, який отримав поранення під час захисту Часового Яру навесні дві тисячі двадцять третього року. Це призвело до паралічу лівої сторони тіла. Водночас це не зупинило посадовицю, і вона вимагала у нього гроші за встановлення йому пожиттєвої групи інвалідності. Оперативники С Б У затримали її на гарячому під час одержання нею всієї суми неправомірної вигоди. Наразі їй повідомлено про підозру за частиною першої статті триста шістдесят вісім Кримінального кодексу України. Це прийняття пропозиції або неправомірної вигоди посадовою особою. Їй загрожує до п'яти років позбавлення волі.
Борці за демократію. Пам'ять Героїв Небесної Сотні до Дня Гідності та Свободи вшанували в Кропивницькому. Згадати буремні події Революції Гідності до меморіалу полеглим учасникам Євромайдану прийшли півсотні містян. Вони прикрасили монумент букетами квітів, а тоді вшанували Героїв Небесної Сотні хвилиною мовчання. Серед загиблих на Майдані активістів був і уродженець Кіровоградщини, фермер Віктор Чміленко, якого застрелив снайпер. Кропивничани наголосили, одинадцять років тому Україна захистила своє європейське майбутнє і показала, що українці – згуртована нація, яка ні за що не дозволить чиняти беззаконня та зневажати конституційні права.
Революція Гідності і її учасники показали усьому світу і в першу чергу самим собі про те, що ми можемо відстоювати свої цінності. Цінність – це мати гідність, бути, прагнути до європейської родини. Це, власне, чого і за що і стояв, як і прозвали Європейський Майдан. І з того часу можна сказати, що ми виборюємо свою свободу.
Для мене День гідності та свободи є саме тим днем, який показує, хто ми є. Тому що саме ці українські цінності, вони є нашою сутністю, яка показує, що українців не здолати. І починаючи від Майдану, ми, українці, доводимо, що це той шлях, який ми робимо для нашої перемоги, для того, щоб українці були вільними в своїй країні.
Свіже повітря, драйвова музика, танці, смаколики та тварини. Все, що потрібно для гарного дитячого настрою. І цю безпрограшну формулу вже давно напрацювала Українська фундація «Мрія» під час своєї постійно діючої акції «Щасливі серця». Акція «Щасливі серця» безстрокова і триває вже другий рік. Вона націлена на емоційну підтримку родин військових, зокрема сімей загиблих, зниклих безвісти та військовополонених захисників. Учасники заходу кажуть, такі зустрічі, як ковток свіжого повітря, особливо для дітей.
Ми, як родина безвісти зниклого військовослужбовця, то ну, для діток це вкрай важливо, тому що вдома атмосфера панує ну, тяжка. Е, весь- Всі кімнати заставлені фото татом. Ми сумуємо, ми чекаємо, ми надіємося. А от е, організація от таких от заходів – це дітей, ну, ніби як холодний душ. Їм дуже подобається, вони тут знайомства е, знаходять.
Пані Марина розповідає, її коханий чоловік Олександр пішов добровольцем захищати рідну землю у перші дні повномасштабного вторгнення. Він вивіз із Вознесенська сестру із немовлям, бо там було вкрай небезпечно, і вже двадцять п'ятого лютого двадцять другого року був на фронті. Однак у січні двадцять третього року зв'язок із чоловіком обірвався. Відтоді Марина і двоє її донечок Злата та Варвара оббивають пороги усіх можливих інстанцій в пошуках Олександра і чекають на повернення найріднішого. Жінка зізнається, напруження, в якому живе її родина, витримати надскладно. Утім, дякуючи таким організаціям, як Українська фундація «Мрія», вона із донечками і багато інших родин мають підтримку, а діти – можливість відволіктись.
Куча емоцій, куча всього. Нам це під час війни дуже необхідно. О, тим більше вже тисячу днів, як війна длиться, і дасть Бог, перемога буде. Слава Україні, слава нашим героям, вічна пам'ять загиблим героям.
Дуже нравиться, багато, е, ну, можна завести багато знайомців, ми граємо, багато тварин, так що дуже весело.
Цього разу своєю турботою і гарним відпочинком регіональне представництво благодійної організації «Українська фундація «Мрія» змогли охопити сотню родин військових. Організатори кажуть, локацію, а це реабілітаційний центр для тварин «Хіпос», обирали із розрахунку максимального емоційного розвантаження для дітей.
Ця акція дає моральну підтримку, це розвантаження, це спілкування, це відчуття нашої єдності. Тому ми збираємо такі великі колективи, щоб люди відчули, що вони не одні, що є підтримка, що є можливість такого комфортного спілкування для всіх. Ми спланували цю акцію і зародилася вона саме в співпраці з центром «Хіпос», Тому що тварини відіграють дуже важливу роль в психоемоційному стані людини, так? Тому ми використовуємо методи іпотерапії, каністерапії, зоотерапії для того, щоб знову ж таки трішки допомогти відновитися, стабілізувати психоемоційний стан учасників нашої акції.
Мені подобається бачити, як люди відновлюються після е, тяжких ситуацій та в результаті стають щасливішими. Тому завжди раді бачити в своєму реабілітаційному центрі «Хіпос» людей і допомагати їм.
Акцент у програмі – іпотерапія та можливість контакту з іншими тваринами. Крім коней та поні, дітвора могла познайомитися із єнотами, морськими свинками, кроликами, вівцями, осликами, баранчиками, поросятками та свійською птицею. Особливий захват у малих та й дорослих учасників акції викликала можливість погодувати підопічних центру. Для цього мали спеціально приготований для тварин корм. Ще більше зарядитись позитивом юним відпочивальникам допомогли аніматори та веселі танці.
Твоє вухо, моє вухо, а на спині два крила. Хто цю пісню зараз слухав, заспівайте ла-ла-ла.
Доєдналися до акції «Мрії», «Щасливі серця» й капелани, які працюють із військовими у шпиталях та в гарячих точках. Кажуть, підтримка захисників має багато напрямків. Один із найголовніших – це підтримка їхніх родин.
Працюючи вже не перший рік з військовими, як священник, ми зрозуміли, що для військових є велика підтримка – це їхні родини. І їхні родини на першому місці, на другому – це духовна підтримка. Тому ми поєднуємо першу частину і другу і знаходимося на сьогоднішньому заході.
В організаціях, які об'єднують родини загиблих, зниклих безвісти та військовополонених захисників, кажуть, Українська фундація «Мрія» – це постійна допомога і підтримка сімей військових.
З «Мрією» ми співпрацюємо вже більше року, з жовтня минулого року ми підписали меморандум, вони допомагають нам. І дітки і в лагерь їздили, і в Трускавець, і іграшки дітям, і набори шкільні, наушники дарили.
Наразі регіональне представництво «Мрія» опікується тисячею сімей військових. І двері благодійної організації завжди відчинені, каже керівниця обласної «Мрії» Ганна Колєва.
Усі родини, яким потрібна підтримка, ми чекаємо за адресою Євгена Чикаленка, один А, це бізнес-центр Єлисаветград, третій поверх, кабінет триста шість, або за цим телефоном, який ви зараз бачите на екрані.
Такі масштабні заходи психоемоційного розвантаження, де збирається кількасот людей, «Мрія» проводить орієнтовно раз на два-три місяці. Утім, у святкові періоди зустрічі відбуваються набагато частіше. Прикладом, вже наповну розгорнули підготовку до Святого Миколая.
Оскільки сьогодні листопад, то ми вже плануємо передріздвяну зустріч вже з Миколаєм, з ялинкою. Тому коли починається така череда свят, то ми зазвичай проводимо це частіше, тому от в грудні буде ще один захід, але вже присвячений різдвяному і новорічному формату.
Також учасники акції «Щасливі серця» стріляли з лука, частувалися смаколиками від партнерів заходу, а завершилася зустріч посиденьками біля вогнища, чаюванням та смачним пловом.
Такий день прекрасний, такою погодою супер. Краще, ніж поїсти тепленького смачного плову, мабуть, нічого краще немає.
Тисяча днів Великої війни Кіровоградщина. Документальний фільм з такою назвою про боротьбу українського народу з російськими окупантами презентували сьогодні в Кропивницькому. На екрані двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Кропивницький розбудила повномасштабна війна. Ще не звиклі до галасу сирен, волонтери стрімголов збирають гуманітарні вантажі українським захисникам на передову. Пані Інеса невтомно допомагає іншим, не помічаючи, як хтось з містян фільмує на відео їх працю. Ці кадри потрапили у фільм. Сьогодні волонтерка в залі. Каже, це більше, ніж просто кіно. Для неї це згадка, як місто згуртувалося, а країна прийняла бій за свободу.
Все щось робили, сітки плелися, сало вже хтось приніс, його вже засалювали, вже хтось віз хлопцям на блокпости. Вже кипіла робота, вже хтось займався, шукав, де ті взяти ті блоки поставити. Той вже привіз в мішках пісок. Ну, тобто, цей перший день, він самий страшний був і самий щемливий.
Військовослужбовець сто двадцять першої бригади Т Р О Ярослав Стас теж приїхав з військової частини на прем'єру. У фільмі знайомі обличчя його побратимів, з якими після нападу росіян пліч-опліч став на захист батьківщини. У мирні часи чоловік співав на сцені, але жоден виступ, говорить, не викликав такого адреналіну, як перший бойовий вихід на фронті.
Це було двадцять другого березня дві тисячі двадцять другого року. Поїхали зустрічати колону танків навіть без бронеплит. Бронежилети були на нас, а бронеплити у нас не було. Ще тоді, тоді нічого не було.
Поки українські воїни палили ворожу техніку, Кіровоградщина приймала переселенців, які тікали зі своїх домівок від війни. Область прихистила понад вісімдесят тисяч людей. До кінострічки потрапили епізоди евакуаційних рейсів, зворушливі зустрічі співвітчизників на вокзалах і їхня радість від порятунку. Серед врятованих чимало дітей без опікунів, яких по дорозі розстріляли росіяни.
Затуляли просто вікна подушками для того, щоб дітей не постріляли, не посипалось на них скло. І дітки від трьох років, малесенькі, злякані, а ми мали стати їм мамами.
Діток привезли пізно вночі, Холодні, голодні. Посадили за стіл, почали діти їсти. Він горбушкою хліба вимакує е- і їсть, споживає, чиста тарілочка після нього. Йому говорять, тобі добавки добавити? Ні, дякую, я вже поїв. Ви знаєте, це наскільки було е- ну, трепетно.
Герої кінострічки – звичайні кропивничани, які щодня наближають перемогу. Надзвичайники, медики, комунальники та шофери.
У нас було десять автобусів і вивозили ми шість, сім раз, сім раз. Їхали і, і вдень, і вночі. Дуже довго тримали на блокпостах, ночували в автобусі. Окупанти з презирством для нас дивилися і обшукували.
Заповнені людьми автобуси затримали, перевіряли водіїв, роздягаючи їх догола, перевіряючи, чи вони не належать до спецпризначенців. Це звичайні мирні люди, але це величної душі люди.
Фільм «Тисяча днів Великої війни Кіровоградщина» створили за ініціативи обласної влади. Підготували його троє творчих людей: авторка сценарію Євгенія Шустер, журналістка Інна Примак та режисерка Катерина Мурована. В основу стрічки лягли відео волонтерів, прес-служб та репортажі телевізійників. Зйомки велися як на території області, так і в гарячих точках, де тримають оборону кропивницькі захисники. Змонтували кінострічку за декілька тижнів. Документальна кінохроніка вийшла більш ніж на тридцять хвилин. Автори фільму наголошують, все у стрічці з першої до останньої секунди правда, без художніх прикрас.
Можливо, вперше а, ми побачили, яка наша маленька область сильна, красива. Мені доводилось про це дуже часто говорити і в різних книжках, і на різних е, майданчиках, аж до Національного палацу Україна. Але ось війна показала навіть в тилу всю нашу таку якусь об'єднану силу. І мені хотілося, щоб Кіровоградщина зрозуміла, що вона зараз вся як єдиний оркестр. Красивий, потужний, який дивиться в майбутнє. Ну, ось такий у нас вийшов фільм, а вам судити.
Дякую, прекрасний фільм, я насолодився і сьогодні, і вчора. Керівники області наголошують, події в стрічці – це вже й історія, і сьогодення. Адже війна триває, і ми мусимо й далі єднатися та разом іти до перемоги.
Ніщо не дається так важко, як свобода. Ми в цьому, на жаль, переконуємося. Сьогодні В черговий раз хочеться виказати слова великої поваги до громади, до всіх без виключення. Перш за все до наших захисників і захисниць. Хай військова удача, військовий вишкіл завжди будуть їм допомогою в стійкості, в незламності. Хай Господь Бог збереже їхнє життя, бо вони безцінні.
Ми це повинні з вами все помнити. Ми повинні це все довести до наших діток, тому що це наше майбутнє. І ми за цю війну <clears throat> повинні завжди згадувати. Ми ніколи не думали, що в нас такий сусід, такий підступний. Він <clears throat> бачить, що ми об'єднуємося з вами, що ми як ніколи ми з вами єдині. І його це бісить. Бісить отого маленького карлика, який сидить там в бункері і дає такі вказівки. Бити по нашим мирним городам, убивати наше, що рідніше, це наших діток.
Прем'єрний показ відвідали півтори сотні глядачів. Від побаченого приголомшені, кажуть, події цих тисячі днів повномасштабної війни крають серце.
Це влучно торкає кожного, об'єднує нас всіх і певною мірою створює якусь мистецьку таку, такий образ єдності і підсилює певною мірою, підсилює наші надії.
Гордість бере за наш народ, за нашу державу, за наших людей, за наших чоловіків, синів, які мужньо борються з цим ворогом. За нашого пана президента, який дійсно ми маємо гордитися такою людиною, яка не покинула нашу країну, не покинула нас.
Фільм опублікували у вільному доступі на усіх ресурсах облвійськадміністрації. Також його від сьогодні транслюють і місцеві телеканали Кіровоградщини, зокрема і телеканал T T V. В етері стрічка щоденно до кінця тижня о дванадцятій десять та двадцять першій тридцять. Найближчим часом показати документальний фільм планують і у навчальних закладах.
Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається. В кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини T T V.
Боронили до останнього подиху. В Кропивницькому державні та обласні нагороди за захист України присвоїли понад чотирьом десяткам полеглих військових. Почесні відзнаки до тисячі днів повномасштабної війни влада вручила родинам загиблих воїнів, після чого полеглих бійців вшанували хвилиною мовчання. Рідні захисників переконані, завдяки відвазі та самопожертві військових держава зберегла незалежність, тому українці не вправі забути їхній героїчний подвиг.
Син мій був строковиком, він служив в місті Харків. Коли почалася війна, він, мабуть, один із перших, який займав позиції. Ну і потім боронив місто Харків, а потім місто Бахмут, а загинув на Роботино. Це сталося двадцять восьмого жовтня у двадцять третьому році. Вони виконували бойове завдання. І автомобіль, брон, їхній бронеавтомобіль влетіла ракета.
Я коли буваючи на, чи на Рівнянському кладбищі, чи на дальносхідному нашому кладбищі, дивлюся в їхнє обличчя і бачу, вони хотіли жити, вони хотіли ростити своїх дітей, будувати будинки, садити сади. Ну так сталося, що вони віддали своє життя за нас з вами, за наше майбутнє. І ми повинні з вами, як ніхто, це завжди помнити.
Перейдені червоні лінії і зворотнього шляху немає. Ми обов'язково переможемо, я свято вірю в це. Ми обов'язково збудуємо омріяну нами державу вільних, незалежних, чесних, мирних людей. І будемо жити ми, будуть жити наші діти, будуть наші онуки жити.
Слухають та чують. План перемоги, доля урановидобувної галузі та шахт, енергозбереження, ветеранська політика, освіта, підвищення ефективності діалогу влади і бізнесу. Під час чергового засідання Конгресу місцевих та регіональних влад при Президентові України розглянули п'ять надважливих для Кіровоградщини питань. На зв'язку керівники громад, міські голови та представники центральних органів влади. Почали із мирного плану Володимира Зеленського. Очільник області Андрій Райкович наголосив, Кіровоградщина від найменшого селища до обласного центру підтримала план перемоги, а місцеві ради звернулися до своїх європейських партнерів із закликом просувати мирний план та сприяти його реалізації.
Всі українці від президента до школяра закликають світ бути з Україною, пристати На наш план, наше бачення миру. Ми прагнемо вижити і зберегти нашу державу. Ми не хочемо чужих земель, ми захищаємо свою рідну українську землю, свою свободу, своє майбутнє. Чим більше простих людей почують наш голос, зрозуміють наш план перемоги, тим більше шансів і можливостей для нас у такий складний час у боротьбі з лютим ворогом мати підтримку країн демократії, підтримку всього цивілізованого демократичного світу.
Голова обласної ради Юрій Дрозд та секретар Кропивницької міської ради Олег Колюка акцентували: депутати усіх рівнів, незважаючи на свою політичну приналежність, погляди та переконання, у питанні підтримки і просування плану перемоги на міжнародній арені єдині.
Одноголосно було підтримано план перемоги і ухвалено звернення до міст-партнерів Кропивницького, це місто Крефельд, Німеччина, місто Венло, Нідерланди. У цьому зверненні Кропивницька міська рада від імені територіальної громади просить міські ради Крефельда і Венло також підтримати план перемоги і звернутися до урядів своїх країн про підтримку і реалізацію плану перемоги.
Кіровоградська обласна рада тридцятого жовтня також одноголосно проголосувала за підтримку звернення щодо плану перемоги. Депутати Кіровоградської обласної ради закликали закордонні громади-партнери Кіровоградщини до підтримки України у прагненні чесного та справедливого миру. Відповідні звернення із цим закликом направлено до Асамблеї європейських регіонів, до громад Польщі, Австрії, Словаччини, Португалії та Республіки Корея.
Нагадаю, стрімкий процес просування радами різних рівнів плану перемоги у світі на аналогічному засіданні Володимир Зеленський запустив двадцять четвертого жовтня, звернувшись до керівників українських громад. Загалом діалог центральної влади та місцевих в рамках Конгресу місцевих та регіональних влад при Президентові України є дієвим механізмом вирішення багатьох питань, наголосив очільник Кіровоградщини.
Ми мали можливість не лише в своїх площинах переговорити і визначити, що ці питання нас турбують, цими питаннями ми переймаємося і живемо, а ще і довести їх до вищого керівництва, до представників міністерств і спрямувати їхні плани на те, щоб долучити наші питання і вже в наступному бюджетному році, дві тисячі двадцять п'ятому, їх реалізовувати.
Зазначу, після плану перемоги учасники Конгресу розглянули чотири питання, пов'язані із життєзабезпеченням та розвитком безпосередньо Кіровоградщини. Детально про них розкажемо вже у найближчих випусках «Акцентів дня» на телеканалі T T V.
Понад три мільйони тонн зернових і зернобобових культур зібрали цього року аграрії Кіровоградщини. Це на чверть менше за минулорічні показники. Виною тому посуха, яку спричинила аномальна спека, пояснили в облвійськадміністрації. В себе на полях аграрії вирощували пшеницю, кукурудзу, гречку, сою та цукрові буряки. Особливо вродив соняшник. Сумарно аграрії зібрали понад мільйон тонн, найбільше серед усіх областей держави. Як повідомили у владі, напередодні зими на Кіровоградщині вже засіяли сільгоспугіддя й озимими культурами.
Озимих зернових посіяно триста дев'яносто дві тисячі гектарів, озимого ріпаку сорок дев'ять і вісім тисяч гектарів. Якщо порівнювати з минулими роками, то озимини посіяно більше на двадцять тисяч гектарів, е, і ріпаку посіяно менше внаслідок того, що була, е, м, суха осінь, не було дощів, і аграрії не стали ризикувати, тим самим сіючи ріпак в суху землю і, е, заздалегідь розуміючи, що не отримають гарні зволожені всходи.
Персональну виставку картин дванадцятирічної художниці-переселенки з Донеччини Тетяни Сніжкової презентували в Музеї мистецтв у Кропивницькому. Назвали експозицію «Україна починається з тебе». До неї увійшли тридцять полотен юної мисткині, виконаних акриловими фарбами. На малюнках художниця зобразила мультиплікаційних героїв, тварин та природу. Тетяна родом з невеликого селища Олексієво-Дружківки. З початком повномасштабної війни разом з родиною змушена була покинути домівку та перебратися на Дніпропетровщину. Художньої освіти в дівчини немає. Хист до малювання відкрила в собі торік. Ця виставка для мисткині дебютна. За словами юної художниці, сюжети картин вигадала сама та хотіла показати глядачам свою творчу натуру.
Я малюю в різній техніці. техніці. Я можу малювати е, просто зафарбовувавши, зафарбовуючи, а можу малювати, вирисовувати всі деталі.
Вона творча дитина, вона ще з маленького віку почала щось творити руками, їй це подобається. У дві тисячі двадцять третьому році захотіла малювати фарбами. Ну, попросила купити їй холст та краски. Ми купили, їй дуже подобається, і цим вона займається.
Мені дуже подобаються її роботи. Вона дуже розумничка, вона йде до своєї мрії. В такий важкий час вона все ж таки вона рисує. Мене дуже роботи зачепили, це «Україна починається з тебе». І ще мене дуже зачепило це е, про вовків. Дуже красива робота. Вона е, душу в неї вложила, це її перша робота.